Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вчитися на чужих помилках. І знову я запрошую вас зазирнути на чужу сторінку, в даному випадку це буде Instagram, і проаналізувати, які ж помилки зробили люди. А я поясню, чому так писати не варто. Тож, дивіться. Ось таке оголошення. Дівчата, зробила замовлення на тему і прийшло мені СМС. Відразу хочу звернути вашу увагу, що тему – це назва сайту. І в даному випадку це слово написано правильно. Якщо немає родового поняття, тобто сайт чи сторінка, то назва пишеться з маленької букви і без лапок. Саме так, як тут написано. Якби було написано замовлення на сайті тему, тоді б ми писали в лапках із великої букви. Зробила замовлення на тему і прийшло мені СМС. Відразу хочу сказати, що тут складне речення. Присудок зробила, СМС прийшло. Значить, дві граматичні основи, значить, тут пропущена кома. Це буде складносурядне речення. Учні 9 класу це знають. Тепер дивімося на те, що ж це за СМС-повідомлення. Шановні клієнти, митне оформлення посилки потребує додаткових документів. По-перше, тут повідомлення з сайту оформлено як пряма мова. Пряма мова – це чуже мовлення, яке передається дослівно, без змін. Пряма мова завжди береться в лапки. Лапки тут є. Починаємо з великої букви. Коли пряма мова закінчується, ми лапки закриваємо і після того ставимо крапку. Тобто у нас пряма мова, вона в нас в даному випадку стоїть після слів автора, тому двокрапка після слів автора, ось тут після СМС. І далі пряма мова. В цій прямій мові є звертання, шановні клієнти. Написано правильно, в кличному відмінку, але кому забули поставити. Не знаю, чи то сайт тему забув поставити, чи авторка цього повідомлення, але коми немає, а вона потрібна. Розглядаємо другу частину повідомлення. Підкажіть, хто стикався з таким, що мені потрібно зробити. Підкажіть, треба поставити кому, бо тут теж складне складнопідрядне речення. Граматична основа підкажіть, хто стикався. І орфографічна помилка префікс «с» у слові стикався, тому що «с» пишемо перед КП тиха Ф або кафе птах. Стикався, сфотографувати, спитати, а перед іншими приголосними пишеться префікс «з».
Ось так ми проаналізували з вами це повідомлення і знайшли, що тут є помилки на пунктуацію, тобто на розділові знаки в складносурядному реченні, в реченні з прямою мовою і є орфографічні помилки написання префіксів, а також не забуваємо про звертання. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була вчителька української мови Наталя Ільченко і до нових зустрічей!